Інформаційний марафон на телеканалі ТВ7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини, зокрема. У студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну а далі будемо говорити про допомогу ветеранам або які послуги можна буде отримати в новому комунальному закладі «Ветеран ПРО». Про це більш детальніше нам розповість Тетяна Гуранська, це директорка Хмельницького районного комунального закладу «Ветеран ПРО». Пані Тетяно, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава.
Вітаємо, власне, вас із відкриттям ще одного закладу, який спрямований на допомогу і ветеранам, і членам їхніх родин безпосередньо. Розкажіть більш детальніше, коли виникла ідея створення саме такого закладу, власне, з якими викликами плануєте боротися?
Заклад створений наприкінці травня, і наразі процес його організації ще триває, тому що ми зіштовхнулися з тим, що дуже багато потрібно пройти етапів в процесі створення законодавчої бази, дуже багато чого змінюється і, власне, наш проект по створенню комунальних закладів саме районного значення, він зараз єдиний в Україні.
Угу.
Хмельницька область так пілотний такий проект взяла, і тому трохи процес пригальмовує через те, що ми, по суті, такі амбасадори саме от районних напрямків, і нам немає на що опиратися в юридичному аспекті, тому ми дуже багато на місцях безпосередньо, звісно, на зв'язку ми постійно з Міністерством ветеранів, щоб це було все в правовому полі вірно, щоб все відповідало законодавству чинному.
Угу.
І тому через те ми трохи затягуємо не так швидко, скажімо, як би це мені хотілося.
Угу.
Але ми рухаємося, і наразі ми на етапі набору фахівців із супроводу ветеранів. І я, користуючись нагодою, звісно, запрошую всіх ветеранів і членів їх родин, тих небайдужих людей, які готові встати і допомагати з цим напрямком, тому що потреба буде тільки зростати.
Угу.
І з того, що я бачу зараз, хлопці, ветерани, які до нас прийшли, і ми з ними спілкуємося, і ось вони діляться вже своїм тепер досвідом, так вже в ретроспективі, і вони кажуть, да, це добре, що є така посада, тому що, каже, коли ми на етапі ось цього процесу звільнення, і коли попадаєш в цивільне життя, каже, ми абсолютно не розуміли, а куди треба звертатися, а які механізми, а виявляється, що можна, ось є люди, які...
Угу. Так. На що маємо право, відповідно, якими програмами користуватися і так далі.
Так, насправді, тим більше все розвивається, все, навіть програми є і місцеві, і так як ми працюємо з Хмельницьким районом, в громадах безпосередньо теж громади підтягуються, розробляють якісь свої програми.
Угу.
Ми про це теж багато говоримо, тому що ті громади, в яких, до прикладу, або недостатньо якогось фінансування. Громада ж виключно працює у межах своїх можливостей. І тому різняться як і виплати одноразових допомог безпосередньо, так і, в принципі, в цілому, навіть що стосується, там, до прикладу, поховання. В кожній громаді є якісь свої такі, умовно, закони в законах.
Угу.
Але всі в цілому, з того, що я вже бачу за цей короткий період, всі працюють, і це дуже тішить, тому що люди відгукуються, голови громад відгукуються. І наразі фахівці, які працювали в громадах в Хмельницькому районі, ми теж на етапі того, що вони будуть переходити під комунальний наш заклад, і безпосередньо вони фізично залишаються на місцях, вони опікуються, вони продовжують опікуватися тими ветеранами, які є в громадах, але по юридичному вони підпорядковуються комунальному закладу.
Угу. Угу. Тобто це ті спеціалісти, які до того працювали в громадах, кожен в своєму громаді, тепер це все буде централізовано більш.
Так, це буде централізовано. І, як на мене, знову ж таки, з того, що я бачу буквально за цих декілька місяців, це має сенс, тому що можна розробити якусь єдину таку систему, тому що, в принципі, методика роботи є, да, яка рекомендована Міністерством ветеранів, але сама систематизація роботи, сама звітність, контроль якості надання ось цих послуг, можливо, навіть якісь алгоритми перенаправлення.
Угу.
Тобто це все можна систематизувати, і щоб вони користувалися єдиним, умовно, нами же створеним порядком, тому що з того, що я ось ті громади, які я вже відвідала, або ті фахівці, з якими я спілкувалася, всі роблять, всі і гарно роблять, але все одно кожен десь інтуїтивно, десь порадився там з колегою.
Угу. Угу.
Ну, тобто єдиної такої системної роботи я не бачу.
Угу.
І я особисто для себе, як для керівника, ставлю задачу систематизувати максимально цю роботу, максимально спростити шляхи перенаправлення безпосередньо, щоб ветеран не оці три кола не ходив по всіх інстанціях, можливо, десь законектити між собою фахівців тих суб'єктів, які до цього всього шляху дотичні, це там і ЦНАП, і пенсійний фонд безпосередньо, і ТЦК, ну, тобто і медичні заклади.
Угу.
Максимально це можна зробити.
Угу.
Єдине, що, звісно, на це треба трохи часу.
Так.
І для початку я маю розуміти, що я набрала повний штат фахівців, тому що все це відбувається дуже повільно. Знову ж таки, ну, я подумки, я вже...
Хочеться швидше, звичайно, при тому прекрасна ініціатива, і дійсно вона є на часі. Допомога і ветеранам, і членам їхніх родин, фахівців, яких ви шукаєте. Людина має мати якусь освіту, власне, якщо так, то яку саме?
Так, наразі ми от буквально минулого тижня спілкувалися з представниками Міністерства ветеранів, і в них зараз на сайті відкриті громадські слухання, і будуть вноситися безпосередньо зміни в профстандарт, за якими критеріями будуть відбиратися фахівці. Наразі з того, що ми відбираємо, обов'язково має бути вища освіта, і це рівень має бути не нижче бакалавра.
Угу.
І це та умова, яку ми не можемо оминути, тому що, до прикладу, до мене приходили хлопці-ветерани, які хотіли би працювати фахівцями, але в юридичному полі це неможливо. І тому або є вибір, або йти навчатися, або ж тоді вони не можуть працювати, або виключно на якихось таких волонтерських засадах.
Засади.
Так, і, звісно, якщо вища освіта, магістратура або ж спеціаліст, який прирівнюється до магістратури, це теж. Щодо напрямків, це може бути і педагогічна освіта, і соціальна сфера, і сфера оборони, і безпеки життєдіяльності.
Угу.
Теж у нас є хлопець, який має досвід роботи в ДСНС, ну, тобто це теж медичні працівники. Тобто, якщо так розглядати в цілому, це, як на мене, досить велика вибірка тих професій і тих спеціальностей, які можуть працювати.
Угу.
Але з того, що я бачу і безпосередньо, так як я членом є відбіркової комісії, яка відбирає фахівців вже після того, як вони подали заявку і Міністерство ветеранів їх пропустило по тих тестах і опитувальниках, які вони проходять, дуже важливо, щоб вони розуміли свою мотивацію, чому вони йдуть. Тому що якщо мотивація людини виключно належна заробітна плата, тому що Міністерство ветеранів, я вважаю, в цьому напрямку дуже гарно попрацювало, то цього недостатньо. Має бути дійсно залученість і бажання допомогти тим, хто дійсно цього потребує. Тому що
Так.
не буде результату.
Це робота, в принципі, 24/7, я так розумію. Це постійно потрібно мати зв'язок із тим чи іншим ветераном, який звернувся за потреби відповідати та консультувати.
Так, звісно, так, але я теж проговорюю про те вже тим фахівцям, які на етапі переходу, що 24/7 це так, але теж треба мати свій особистий час і свої якісь кордони, тому що щоб це не перейшло в таке, що буде тотальне вигорання за дуже короткий час.
Угу. Угу.
Ну, тобто все одно треба відокремлювати роботу, і тим більше є ж питання, які, ну, вночі точно фахівець не вирішить, да, якщо це стосується безпосередньо чи довідок, чи збору якоїсь інформації, ну, тобто це не...
Угу.
Звісно, якщо стосується якоїсь психологічної такої підтримки, тому що, ну, ми розуміємо, що будь-які новини, да, погані новини не обирають час, коли надходити. Звісно, не без цього, але в цілому я теж за те, щоб фахівці самі про себе дбали.
Угу. Також, скільки людей ще потрібно набрати? І які саме спеціалісти? Це супровід?
Це виключно фахівці супроводу ветеранів, так, та демобілізованих осіб.
Супроводу. Угу.
У мене єдине, якби по штатному розпису. І в цілому ми плануємо набрати 50 фахівців. Наразі в нас, напевно, вже більше 40, в принципі, є.
Угу.
Ну, тобто вони ще офіційно не переведені, але в цілому ми вже доходимо до 50. Звісно, якщо буде така потреба, тому що з тих запитів, які я бачу, є ще бажаючі, і деяких людей я знаю, які хочуть працювати, деяких я не знаю, але вони рекомендують, їх інші рекомендують.
Угу.
Звісно, якщо буде така потреба, ми будемо просити, щоб нам розширили штат, і будемо працювати, звісно.
50 – це цифра, згідно чого врахована? Згідно кількості ветеранів?
Так, звісно, так.
Так, по цьому. Угу.
Звісно, ми теж моніторимо, скільки ветеранів. Ми зараз не маємо чітких цифр, тому що реєстри закриті, але все одно на рівні громад всі знають, орієнтовну цифру всі знають.
Так. Угу.
І ми від того відштовхуємося.
Угу.
За законодавством це рекомендується не менше 35 кейсів на одного фахівця, тобто умовно це до 100 людей. Якщо ми врахуємо, що якщо ветеран прийшов, написав заяву, тобто в нього ж є ще й родина.
Угу.
А, ну, звісно, буває таке, що і немає родини, це теж таке буває, але, зокрема, то всі є родини, або мама і тато, або дружина і дитина. Тобто по-різному, тобто в середньому на фахівця припадає десь до 100 осіб. І це досить великий, якщо якісно це робити, це такий досить великий шмат роботи,
Так, так.
щоб тримати їх всіх в такому, скажімо, в інформаційному полі, щоб вони розуміли, на що вони мають зараз, чи якась допомога, чи, можливо, якісь зайшли гранти, і вони можуть пройти якесь навчання, чи вони можуть пройти якусь додаткову реабілітацію, чи вони можуть, наприклад, відправити там діток на відпочинок. Ну, тобто це все, якщо...
Зараз є ряд програм, ми знаємо, по перекваліфікації, по відкриттю власної справи аналогічно для ветеранів і членів їхніх родин.
Так, я про це так теж трошки можу розказати.
Угу.
Наразі в нас вже почався другий модуль за сприяння Агенції регіонального розвитку. Перший модуль був безпосередньо для ветеранів та членів їх родин, ті, хто, власне, тільки хочуть на такому етапі мрії власної справи. Це було гарне навчання, дуже гарні були відгуки. І так, як я оцінюю так дуже суб'єктивно, тому що я не була присутня на навчанні, але якщо вони кажуть, що ось ми вже там плануємо, і ми вже моніторимо, як це залучити якісь кошти, кого можна підтягнути.
Угу.
Ну, тобто, якщо ідея розвинулася і глобалізувалася, да, значить хороший результат.
Переростає в дію, так. Угу.
І наразі проходить другий модуль навчання, це вже безпосередньо для тих, хто має власний бізнес, але хоче його масштабувати.
Угу.
Але я знаю, що із першого модуля деякі вже перейшли на другий, тому вони вже в процесі, в них вже процес запустився, і вони вже якби хочуть ширше ці свої можливості і розуміти, що вони можуть зробити.
Розвиватися.
Ну, і це теж, я вважаю, що це хороший такий показник, тому що якби вони працюють.
Це прекрасний показник, тому що дійсно, вони розвиваються, вони працюють, і тим самим ми говоримо і за психологічний момент, і за сім'ю також говоримо, яка підтримує.
Так.
Що до того, що вже зроблено станом на сьогодні у «Ветеран ПРО»?
Угу. Наразі ми маємо домовленості з госпіталем ветеранів. Наші фахівці будуть працювати там. Ми домовилися про робочі місця.
Угу.
Цей курс для ветеранів безпосередньо проходить, це вже другий модуль. Ну, тобто ми робимо те, що нам дозволяють ресурси без фахівців робити. Так, ми залучаємо, щоб фахівці дотичні, але вони у мене ще не працюють, але умовно вони фактично не працюють. Але ті ветерани, які брали участь, я цих фахівців, які будуть працювати, вони вже безпосередньо залучені були ними.
І минулого тижня за підтримки фонду «Повернись живим» ми в Сатанові провели такий великий захід по тому, ось це був освітній воркшоп по ознайомленню з адаптивними видами спорту. І теж було порядка 30 ветеранів, дехто приїхав з дружинами, дехто приїхав з дітьми. І я саме на меті ставила собі таку задачу провести це в селищі, щоб показати іншим громадам, і це були представники саме з селищ і інші ветерани, щоб показати, що не тільки у великих містах можна таке розвивати і розбудовувати цю систему. І теж мені дуже так втішно, що є громади, які кажуть, так, все, ми хочемо створити свій спортивний клуб, а ми вже готові там розбудувати чуть ли не спортивний комплекс. І це круто, тому що насправді я спілкувалася з ветеранами і, напевно, більше 50% з них вони взагалі про це нічого навіть не чули. Ну, тобто, якщо в великих містах хоч є якась інформація, є якісь можливості, то у маленьких громадах, особливо якщо це якісь віддалені села, але ж ми розуміємо, що ветерани то є всюди, вони ж не локалізуються тільки у великих містах, а у селищах їх немає.
Угу. Угу.
Вони є всюди, і тому я теж собі на меті ставлю таку задачу, щоб максимально підтягувати саме людей, які живуть в маленьких громадах, щоб вони теж могли розширятися, глобалізуватися і бачити ці можливості.
Спеціалісти із супроводу також, яких ви плануєте залучити до роботи, всього 50 людей, вони мають працювати в тому чи іншому населеному пункті, фізично знаходитися, ну, тому що, власне, якщо виявляють бажання, а вони просто там на тій території вони не проживають, чи це як мають, чи вони мають приїжджати безпосередньо там декілька разів на тиждень, чи мають бути на зв'язку, як це буде налаштовано, розкажіть більш детальніше.
Угу. В кожній громаді, до прикладу, ось ми беремо там Теофіпольську громаду, да? Там наразі вже працюють фахівці, вони і продовжують працювати.
Угу.
Єдине, що вони будуть працювати, ось про те, що я говорила на початку бесіди, ми розробимо якусь системну роботу, щоб це було єдиним таким механізмом, не кожна громада відокремлено.
Угу.
І плюс, так як на мене, це дасть можливість підсилити їх, тому що, до прикладу, якщо я бачу більше можливостей, я можу з ними поділитися. І ті можливості, наприклад, навіть той самий освітній воркшоп, для них це було щось таке неймовірне, ну просто, ну, дійсно неймовірне.
Угу.
Вони такого ще не бачили, і в них дуже були такі прям враження-враження. Да? А якщо б цього не було, якщо б вони вже якби не розуміли, да, що ми будемо так системно працювати, вони, по суті, і не мали цієї можливості.
Угу.
Ну, це такий якби приклад. Да? І тому в подальшому, я думаю, що кожна громада буде мати принаймні одного фахівця, тому що немає зараз таких громад, з того, що я бачу, немає таких громад, де немає ветеранів. Апріорі їх немає. Можуть бути десь менше, десь більше, звісно, якщо це, до прикладу, дуже маленька громада і там декілька селищ і декілька ветеранів, це буде падати на фахівця найближчої громади.
З більшої громади.
Да. І, в принципі, з того, що я вже чую, це теж питання вирішується на місцях, їх забезпечують транспортом.
Угу.
Ми підписали з громадами договора, де за умовами цього договору громади мають забезпечити фахівця робочим місцем. Тобто ми, як комунальний заклад, якщо ми будемо мати такі спроможності чи якісь грантові кошти, ми можемо їх підсилювати. Але в цілому робоче місце залишається на відповідальність громади, тому що треба розуміти, що ті ветерани, які залишаються в громаді, це ветерани, нічого для ветерана нічого не змінюється, він має отримувати свою послугу. Ветерану як користувачу, да, будемо так казати, йому абсолютно не цікаво, куди підпорядкований фахівець, по великому рахунку. Так? Він хоче отримати, він приходить за допомогою, він має її якісно отримати.
Угу.
І тому наша робота як в цілому комунального закладу буде саме на таку акумуляцію, так, цих всіх фахівців, підсилення. Ми наразі плануємо навчання для фахівців, це буде 150 годин навчання, тиждень буде очно, 2 тижні онлайн. Всі пройдуть абсолютно. Була можливість за рахунок Міністерства ветеранів, буквально декілька фахівців проходили таке навчання.
Угу.
Наразі це будуть кошти обласні. Це теж вперше, що саме за обласні якби резерви такі будуть проводитися такі навчання. І наразі просто триває вибір, який саме вищий навчальний заклад, на базі якого закладу будуть проводитися ці навчання.
Угу.
І я думаю, що найближчим часом нам про це повідомлять і абсолютно всі пройдуть навчання. Також додатково, звісно, я буду залучати фахівців з різних напрямків роботи, і ми навчатися будемо постійно, це точно.
Пані Тетяно, ви взагалі психологиня. Ну от ми з вами знайомі як психологиня, ви до нас також приходили з різноманітними цікавими проектами. Чи будете надавати психологічну підтримку безпосередньо ветеранам і членам їхніх родин за підтримки, і на яких взагалом напрямках роботи будете ще зосереджені? Просвітницькі заходи безпосередньо, спортивні заходи, профорієнтаційні заходи, що ще?
Так.
Звісно, психологічна допомога буде, хоча в нас по штатному розпису немає психологів, але я буду залучати безпосередньо із громадських організацій, і є пропозиції просто на волонтерських засадах, хто може це робити.
Угу.
І також я планую, є домовленість з Ізраїльською коаліцією травми, теж провести для них навчання для фахівців супроводу саме навчання по першій психологічній допомозі, по безпосередньо, я маю надію, що це будуть проводити психологи військові.
Угу.
Ось, звісно, можливо, я думаю, що якщо я фізично зможу, розроблю такий якийсь мінімальний курс теж для них, хоча б як мінімум такий внутрішній, щоб провести по роботі з ветеранами.
Угу.
І я вважаю, що кожен фахівець має ось цю таку просту психологічну допомогу вміти надавати. Плюс дуже важливо взагалі ця комунікація, щоб була на належному рівні, щоб вони, тому що, в принципі, ця вхідна точка комунікації, так, це вже, по суті, дуже великий такий результат подальшої роботи.
Угу. Угу.
Наскільки ти можеш просто зустріти ветерана, так, наскільки ти можеш от на цій первинній зустрічі з ним комунікувати, тому що я ж дуже багато спілкуюся, це ж <laughs> наразі це все моє оточення. І я дуже різні відгуки чую. І, на жаль, вони здебільшого, знову ж таки, на жаль, не завжди позитивні. Тому що от хлопці кажуть, мені так сказали «добрий день», що я вже не хотів далі навіть запитувати, за чим я сюди прийшов.
Угу.
І так не має бути. Якби це некоректно, не етично, і це взагалі не тільки стосується ветеранів, це в цілому, якби, да, по відношенню до будь-кого з людей.
Так.
І, звісно, зрозуміло, що великі потоки людей, і працювати на місцях людина-людина – це дуже важко, це велике навантаження падає на плечі всіх людей. Але все одно це не дає їм такого морального права, некоректного спілкування.
Право. Угу.
І тому я за те, що, ну, теж я думаю, що ми будемо, можливо, якісь проводити такі освітні в цьому напрямку курси та якісь заходи, можливо, спільні будемо.
Угу. Спільні заходи, так, якісь?
Але це треба робити, тому що, ну, є така потреба, і вона очевидна, як на мене.
Угу. Угу. Щодо того, хто може звертатися до вас по допомогу. Ми говоримо за ветеранів, ми говоримо за членів родин, хто саме?
Так. Це можуть бути як батьки, як дружини і діти, безпосередньо, ну, все найближче коло.
Угу.
Але є такі випадки, до прикладу, от сьогодні зранку було звернення, що це звернулася тітка, хоча вона ніби як не пряма родичка, але інших немає, тому що вони живуть на території Росії. Ну, тобто ми маємо розуміти, що є різні зараз ситуації, різні абсолютно.
Угу.
І ми теж ніколи, якщо людина навіть не має прямої такої дотичності і родинних зв'язків, ми не відмовляємо цим людям.
Угу.
Однозначно, ми максимально в межах того, що ми можемо зробити, ми консультуємо, і в нас наразі в нас ще немає юриста, але поки ми будемо залучати безоплатну правничу допомогу. В нас теж вже є такі домовленості, щоб не просто людину перенаправити, да, а конкретно, ну, максимально бути на зв'язку з параюристами, які з фахівцем супроводу будуть в тісному такому конекті, і, можливо, щось можна буде навіть вирішити там в телефонному режимі, в онлайн, не обов'язково і фізично туди йти.
Угу. Угу. Власне, чи мова також йде про діючих військовослужбовців, які ще служать, чи можуть члени їхніх родин звертатися до вас?
Так, можуть, ми теж, якби, в принципі, ми, є такі, наприклад, які вони діючі. Ось сьогодні теж от хлопці дзвонили, казали, він діючий, але він вже планує звільнятися. Ну, тобто він вже для себе хоче пробудувати якийсь алгоритм.
Угу.
І ось навіть оцей приклад, вони зранку дзвонять і кажуть, ось ми йому розказуємо, а він каже, він таке навіть не чув, що таке існує. І тому це існує. <laughs> Приходьте, долучайтеся, працюйте, ми будемо вчитися разом, ми будемо розвиватися і надавати допомогу.
Яким ви бачите центр «Ветеран ПРО» через орієнтовно 5 років?
Я хочу, щоб це було дуже масштабно, <laughs> щоб це в оптималі я би це бачила, щоб це навіть було якесь таке відділення цілодобового перебування.
Угу.
Умовно по типу, можливо, Суперх'юманса. Тому що, в принципі, в нас є потреба в цьому.
І що для цього потрібно зробити, на вашу думку, станом на тепер? Які найбільші виклики ще досі стоять перед от такими організаціями, як ви? Матеріальне забезпечення, угу.
Матеріальне забезпечення, так.
Законодавчо, все?
Матеріальне забезпечення в законодавчому полі, в принципі, з врахуванням того, як ми рухаємося, з якою швидкістю, то я вважаю, що Міністерство ветеранів дуже швидко спрацьовує і дуже гарно вони йдуть на контакт.
Угу.
І якщо якісь є такі проблеми, які вони умовно не бачать, а вони й не можуть бачити, тому що вони, в принципі, так скажемо, не в полях, да, працюють, але вони завжди збирають якісь результати і завжди йдуть на діалог, і завжди можуть швидко це переформатувати. І це дуже класно. Тому я думаю, що законодавче поле це буде найменше Найменша перешкода.
З проблем.
А ось матеріальна база, тому що ми розуміємо, що все одно ми знаходимося у війні, і ресурси ми не можемо витягнути і якось ділити, і тому матеріальна база, да, і ми наразі теж я особисто вже подала 5 заявок на те, щоб і на облаштування центру, і безпосередньо на те, щоб якісь на освітні заходи, ну тобто це все кошти.
Угу.
І я сподіваюся, що, можливо, наразі теж якби представники бізнесу, якщо хтось відкритий до співпраці з нами, будь ласка, якщо ми тільки за.
Куди писати, куди дзвонити? До охочих стати фахівцем з супроводу ветеранів і демобілізованих осіб, власне, і можливо.
Є заявки на це на сайті Міністерства ветеранів.
Угу. Угу.
Це безпосередньо, так.
Це все туди.
На сайті Міністерства ветеранів є заявка, і безпосередньо через них вся йде подача документів, тобто нічого на місцях не приймається.
Угу. Ветерану, як або членам їхніх родин, які, до прикладу, хотіли би звернутися до вас, як до вас звернутися аналогічно, куди дзвонити?
Ми знаходимося на Пилипчука 17/1, це приміщення центру зайнятості. Робочий телефон буде працювати вже з 1 вересня, тому я поки не оголошую, але фізично, да, запрошуємо.
Угу. Але можна прийти фізично. Години роботи?
З 8 до 5.
Пані Тетяно, ми вам щиро дякуємо і бажаємо вам успіхів, власне, в цій ініціативі і натхнення вам до нових звершень.
Дякую.
Приходьте до нас ще. ТЕТЯНА ГУРАНСЬКА, директорка Хмельницького районного комунального закладу «Ветеран ПРО» була.